Яскраві майданчики для малечі. В одному з густонаселених мікрорайонів Чернігова волонтери організували толоку в межах проєкту «Я волонтер», що реалізується громадською організацією «Українська монолітність». Ініціатива покликана привчити молодь займатися добрими справами та допомагати одне одному. Цього разу доброчинці фарбували дитячі гойдалки та лавки. Долучилася до роботи і чернігівка Єлизавета. Каже, займається благодійністю вже 4 роки, проте такий досвід одержала вперше.
Ця група ініціативна волонтерів, вони організовують абсолютно різні акції. Ми так їздили і в геріатричний центр, теж було в новинку, але дуже класний досвід. Також це був перша спеціальна школа, ми проводили заходи для діток. А це було не в новинку, але теж мені сподобалось. Ну і за цього постійно долучаюся, знаю, що заходи вони проводять якісні, ну і мені, в принципі, приємно в чомусь такому суспільно корисному взяти участь. Я б сказала, що час вільний є, ну і краще його приділити чомусь більш цінному для мене.
Сьогодні у нас є 2-3 майданчики, які ми хочемо охопити. Якщо у нас вистачить часу, ми зможемо відновити от декілька таких гойдалок, якихось елементів цього майданчику. І я впевнена, що у нас, в принципі, вистачить енергії <laughs> завзяття для того, щоб це сьогодні зробити.
Команда волонтерів власними силами закупила фарби та всі необхідні речі, аби відновити дитячий майданчик, який після зими та примх міжсезоння втратив насичені кольори. За словами Юлії Дарницької, оновлений простір для розваг подарує усмішку не тільки малечі, якої в цьому мікрорайоні проживає чимало, а й усім чернігівцям, які просто проходитимуть повз.
Я б хотіла таке робити періодично по іншим районам і допомагати нашим службам місцевим, бо я знаю, наскільки зараз важко працювати, я знаю, що вони наші супергерої. І якщо ми долучимось до такої співпраці, це буде такий приклад і колаборації між молоддю, між містянами, між місцевою владою і місцевими службами.
Я думаю, якщо кожен робив би те, що він може на даний момент, то наше б життя ставало краще. От зараз я, <laughs> попри свій вік, особливо багато нічого не можу зробити, але волонтерити на якихось невеликих ділянках, там допомагати чимось, от, то це те, що я 100% можу зробити, і будь-хто це може зробити.
Такі заходи спонукають молодь до волонтерства. Юлія Дарницька каже, толоки чернігівські добровольці проводять різноманітні, а тому кожен може обрати ту, де буде максимально корисним. Додамо, ініціатива «Я волонтер» реалізується за сприяння проєкту зміцнення громадської довіри UCBI Агентства США з міжнародного розвитку USAID.